Люди набиваються в швидкі потяги, але вони вже не відають, чого шукають, мовив маленький принц, тому метушаться і снують туди-сюди. І додав, і це все даремно. Колодязь, до якого ми прийшли, був не такий, як усі колодязі в Сахарі. Зазвичай тут колодязь – це просто яма в піску. А цей скидався на справжнісінький сільський колодязь, але поблизу не було жодного села. І я подумав, що це сон. «От чудосіє», – сказав я маленькому принцові, – «тут усе наготовлено, і корба, і відро, і мотузок». Він засміявся, торкнув мотузку, почав крутити корбу, і корба зарипіла, як старий флюгер, що довго іржавів у безвітрі. «Чуєш, – мовив маленький принц, – ми збудили колодязь». І він співає. Я боявся, що він втомиться. «Я сам витягну», – сказав я, – «тобі це не до снаги». Повільно я витяг повне відро і поставив його на камінець ямріння. У вухах ще бринів спів корби, ще тремтіла вода у відрі, і в ній бігали сонячні зайчики. «Мені так хочеться цієї води, – сказав маленький принц. – Дай напитися». І я зрозумів, чого він шукав. Я підніс відро до його вуст. Він пив, заплющивши очі. Було гарно, як на банкеті. То була незвичайна вода. Вона народилася від довгої дороги під зорями, від рипу корби, від зусилля моїх рук. Для серця це був, мов дарунок. Отак у дитинстві, коли я був малюком, сяяли мені різдвяні гостинці, вогниками свіч на ялинці, органною музикою обідні, лагідними усмішками. Люди на твоїй планеті, промовив маленький принц, вирощують п'ять тисяч троянд в одному саду і не знаходять того, чого шукають. Не знаходять, погодився я. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній троянді, в одному ковтку води. А вже ж, погодився я, і маленький принц додав, але очі цього не бачать. Шукати треба серцем. Я напився. Дихалося легко. На світанні пісок такої барви, як мед. І від цієї барви меду я теж був щасливий. Чого б мені журитися? Ти повинен виконати обіцянку, стиха озвався маленький принц, знову сідаючи коло мене. Яку обіцянку? Пам'ятаєш обродьку для мого баранця? Я ж відповідаю за ту квітку.
Я здобув із кишені свої малюнки, маленький принц поглянув на них і засміявся. Баобаби в тебе схожі на капустини. О, а я так пишався своїми баобабами. А лис, ну, його вуха, вони наче роги і такі довгі. І він знову засміявся. Ти несправедливий, хлопче. Я ж ніколи нічого не вмів малювати, хіба що удава в натурі і в розрізі. Ні, дарма, заспокоїв він мене. Діти й так знають. Я намалював обродьку для баранця, віддав малюнок, і серце в мене стислося. Ти щось надумав, а я не знаю. Але він не відповів. Бачиш, мовив він, завтра минає рік, як я потрапив до вас на землю. І замовк. Потім додав. Я упав зовсім близько звідси. І зашарівся. І знову, бозна чому, мене оповила якась дивна зажура. Все-таки я запитав. Отже, не випадково тиждень тому того ранку, коли ми познайомилися, ти блукав тут самотою, за тридев'ять земель від людського житла. Ти повертався туди, де упав тоді? Маленький принц зашарівся ще дужче. А я додав нерішуче. Може, тому що минає рік? І він знову почервонів. Він ніколи не відповідав на запитання, але коли червонієш, то це означає так, еге ж? О, мовив я, я боюсь. Але він перейняв мене. Пора й братися до роботи. Вертайся до своєї машини. Я чекатиму на тебе тут. Приходь завтра ввечері. Мені не стало спокійніше, одначе я згадав лиса. Коли ти даєш себе приручити, то потім доводиться плакати.